Привіт, мої любі! Сьогодні з цього неймовірного місця я хочу поговорити з вами про комунікацію в парі. І, звісно, одвічне питання того, чому чоловіки так важко розмовляють з нами про стосунки, так важко відповідають на наші питання, і чому нас хвилює те, як ми виглядаємо, наш зовнішній вигляд, чи стали ми для нього нудними, чи навпаки досі являємось привабливими. Усі ці питання ми сьогодні розберемо. Ну і для початку поговоримо про кризу в стосунках. Перша і найвідоміша криза в стосунках настає приблизно після року в стосунках. Чому це відбувається? Тому що пара починає спільний побут, до якого вони були не готові, так як кожен із них проживав якесь певне своє життя. І на етапі, коли вони з'їжджаються разом, вони починають спільний побут, вирішення спільних питань. І, звісно, кожен із них до цього не готовий, виникають конфлікти, недорозуміння. Саме тому після року спільного життя виникає поняття першої кризи. Важливо в цей період або ж звертатися за допомогою до друзів, які довго в шлюбі, або до психотерапевта, або розуміти, що так буде не завжди. В цьому моменті, на жаль, більшість пар можуть розходитись на якийсь певний період, роз'їжджатися, тому важливо розуміти, що з вами все нормально, з вашими стосунками теж все добре, просто це такий, знаєте, невеличкий шторм. Далі наступна криза, психологи виділяють кризу 3 років. Зазвичай тут вже йде народження дитини, звісно ж таки, це досить таки велика відповідальність для пари, і саме тому тут виникає дуже багато моментів, хто за що відповідає, перерозподілення обов'язків, фінансові питання, багато зобов'язань лягає на чоловіка, в нього змінюється ритм життя, також і жінка. Саме тому виникає дуже багато конфліктів. Далі, наступна криза – це криза 7 років. Психолог виділяє її як одну із таких найважчих криз, тому що тут уже, знаєте, зникає оце відчуття новизни, ейфорії, любовності якоїсь, якихось стосунків таких теплих, романтичних. І дійсно вже партнерам здається, що вони знають один про одного все, вже їм не цікаво, нудно в стосунках, вони все менше і менше комунікують один з одним, їм важко домовлятися, тому що здається, що на початку все було по одному, а зараз якось зовсім по-іншому. І партнери вважають, що краще накопичувати невдоволення, накопичувати якісь претензії, конфліктні ситуації, аніж сідати за стіл переговорів та обговорювати питання, тому що, здається, для чого витрачати на це час, якщо є побут, робота, діти, не знаю, якісь інші питання. І ось це все дуже заважає тому, щоб партнери нормально сідали за стіл і вирішували питання. Ну і далі, можна сказати так, остання криза, хоча це таке не дуже доречне слово, це криза 20 плюс років, коли пара дуже довго в шлюбі, і вони вже, знаєте, більше такі мають партнерські, сусідські, дружні стосунки, можливо, стосунки, де вони там тримаються за прожиті роки, там, за повагу, за подяку один одному. Але точно це вже, знаєте, не про якусь романтику, любов, секс, якісь переживання. І ось ця криза 20 років, на жаль, являється однією з тих криз, в якій шлюби розпадаються. Статистика розлучень, на жаль, саме на цьому періоді найвища, тому що ніби мені здається, що після 40 в мене ще є шанс знайти інші стосунки, кращі, якісь цікавіші, і ніби весь свій час я витратила зовсім не на те, зовсім не на ту людину. І цей чоловік чи ця жінка, з якою я знайомився 20 років тому, це зовсім інша людина, і я її абсолютно не знаю, або вона настільки мені приїлась, нудна і нецікава, що мені вже навіть немає про що з нею говорити. Дивіться, бути іншою людиною, ніж 20 років тому назад, це абсолютна норма. І навіть бути іншою людиною через рік теж абсолютна норма. Тобто ви повинні розуміти, що якщо ви доросла людина, ви вступаєте в стосунки з іншою дорослою людиною, то вона точно не буде такою самою через рік, два, 10 років, тому що еволюція нікуди не поділась. Звісно, є якийсь базовий набір психотипу, тобто його характер, його якісь статеві, вибачте, життєві принципи, оговорочка сексолога. І, звісно, ця база, вона буде протягом всього життя, але вона все одно може змінюватись, його поведінка чи її поведінка протягом спільних сімейних стосунків може змінюватись, і це абсолютна норма. І вважати, що те, що було для вас нормою на початку стосунків, буде такою самою нормою через 5-10 років, це абсолютний міф. Нормою буде лише те, що ви будете постійно про це проговорювати, договорюватись, запитувати партнера. Але дивіться, до чого взагалі ми проводимо цей урок. А як запитувати? А для чого запитувати? Чому нас, жінок, так цікавить наш зовнішній вигляд, те, як ми одягаємось, як ми поводимо себе в сексі? Чому наша думка постійно опирається на те, що про нас скаже партнер? Та тому, що партнер в цьому питанні для нас ніби, знаєте, таке підтвердження нашої особистості, підтвердження моєї жіночності, підтвердження моєї сексуальності. І якщо мій партнер каже, що окей, ти для мене сексуально приваблива, то ніби моя самоцінність зберігається. Але дивіться, дівчата, велике питання в тому, то як його правильно запитати, і відповідь моя така: а на біса його взагалі про щось питати? Зрозумійте одну просту істину, що його відповідь на будь-яке ваше питання не визначає вас як жінку, не визначає вашу жіночність, не визначає вашу унікальність та сексуальність. Тобто від того, що він скаже, угу, ти приваблива, чи скаже, о Боже, сексуальнішої жінки, ніж ти, я не зустрічав в своєму житті, ви як особистість не змінюєтесь, розумієте? Не принижуйте себе, не зменшуйте свої стандарти, не підпорядковуйтесь тому, що відповідь вашого чоловіка визначає вас як жінку.
Так, дійсно, нам правда цікаво, що він про нас думає, як ми для нього виглядаємо. Але в незалежності від того, яку він дасть відповідь на це питання, я як Лана, ви як будь-яка інша унікальна жінка, не зменшуєтеся в своєму масштабі. І його відповідь на це питання грає досить таку, знаєте, поверхневу, примітивну роль. Просто, звісно, чоловіки говорять: так, так, все мені подобається, окей. Для чого це робиться? Для того, щоб не пояснювати, бо чоловіки не люблять довгих розмов, для того, щоб не сказати, не дай Бог, нічого лишнього, зайвого, тому що ви вступите в якийсь конфлікт. І ось ці всі питання, вони дуже такі поверхневі, дуже ми так хочемо в цьому копатись, дуже хочемо розбиратися. Але основна моя вам порада – від'їбіться від чоловіка і від себе в першу чергу. Єдине, в кого має хвилювати ви, це ви самі, розумієте? Єдине, кому треба задавати питання, як я сьогодні виглядаю, це я сама. І якщо те, що я бачу сьогодні в дзеркалі, мені подобається, супер. І навіть якщо те, що я бачу сьогодні в дзеркалі, мені не подобається,
Як бачите, локація за моєю спиною змінилася, а це означає лише одне, що я поганий відеооператор, але хороший сексолог. Одразу прошу вибачення за неполадки зі звуком, але це продовження відео, саме тому воно не менш цікаве та корисне. Обов'язково додивіться його до кінця, тому що вас в кінці чекає приємний бонус. Так от, ми закінчили з вами на тому, що неважливо, навіть якщо сьогодні твоє зображення в дзеркалі тобі не подобається, то я точно знаю, що це не проблема. І це окей, тому що завтра я буду розуміти, якою жінкою я хочу бути, кого завтра в дзеркалі я хочу побачити, і я точно буду знати, куди мені рухатись. Хоча, дівчата, я дуже розумію, що нам інколи хочеться почути від них комплімент, але зрозумійте, для чоловіків це питання дуже неважливо. І їм абсолютно все одно, чи сьогодні ви суперпривлекательна німфа, чи завтра ви звичайна домогосподарка. Питання зовсім не в цьому. Питання в тому, як ви себе почуваєте, будучи і мегасексуальною жінкою, і звичайною домогосподаркою. Ну і хто додивився це відео урок до кінця? В мене для вас дуже класна, приємна новина. По-перше, я дуже хочу вам подякувати і сказати, що я щиро рада, що ви зі мною і слухаєте мене, мої поради, і запитуєте мене. Ну і у вас є супер унікальна можливість отримати від мене 15-хвилинну безкоштовну консультацію, де ми розберемо або цю тему, або, можливо, відкриємо якийсь новий запит для вас. Звісно, я розумію, що за 15 хвилин змінити життя на 360 градусів абсолютно неможливо, але можливо хоча б трошечки доторкнутися до цього питання і зрозуміти, а куди я взагалі рухаюся. Саме тому пиши мені в Директ слово «Я готова», і ми підберемо для тебе зручний час для того, щоб поговорити з тобою тет-а-тет про ті питання, які тебе хвилюють, і про те, що не прийнято обговорювати в суспільстві. Я дуже щиро вдячна тобі за твою увагу і твій час. Бережіть себе і пам'ятай, ти у себе на першому місці.